Про рівні дороги мріють вже не лише автолюбителі, а й кожен мешканець міста. І ось лід тронувся, а точніше – асфальт. Для ямкового ремонту прочищають ямки. Що буде далі? Питаємо у Олександра Сича.
Ремонт дорог – это тот вид работ, который выполняется по тендерам, по результатам проведения тендеров. И сама эта процедура, она предусматривает достаточно там сложный процесс, не столько сложный, сколько длительный. Февральская сессия определила сумму, которую выделяет город на ремонт, на текущий ремонт дорог, сумму 950 тысяч. В марте месяце было дано объявление, в апреле мы провели тендер. Мы провели тендер, и договор, который на ремонт дорог, он был подписан только вчера. Поэтому всю процедуру, которую необходимо делать, мы в полном объеме выполнили. Был составлен график выполнения ремонтных работ, который был подложен под этот договор. И окончание выполнения этих работ значился у нас 2 июля. То есть за май-июнь месяц полностью эта сумма должна быть реализована, и работы, те, которые планировались под этот перечень, он должен будет выполнены.
Стосовно вулиці Богдана Хмельницького, згідно розпорядження голови облдержадміністрації про те, що об'єкт необхідно здати, ведуться підготовчі роботи. І в кінці травня, початку червня Олександр Сич обіцяє, що роботи завершаться.
Это укладка верхнего лицевого слоя асфальта. То есть положен основной, нижний, надо положить теперь верхний. Ну, надеемся, что проблема с проплатами через органы государственной казначейской службы не будет, и поэтому почему будет выполнен в срок, тот, который мы определились. Также еще будет дополнительная сумма и субвенция областной субвенции 428 тысяч также на ремонт, на текущий ремонт дорог. Все-таки надеемся, что до конца августа месяца полностью суммы эти мы реализуем и объемы будут выполнены.
Також планується зробити капітальний ремонт дороги від вулиці Паркова до Вадима Бойка. Тож заступник, розуміючи складність ситуації з автомобільними дорогами, пропонує набратися терпіння і почекати.
В том состоянии дороги, которые, да, много жалоб людей о том, что дороги разрыты, перекопанные, перерыты, много, скажем, проехать практически невозможно, но до этого тоже действительно было проехать невозможно. Поэтому все-таки эти трудности надо переждать и уже дальше ездить уже так, как надо.
Наступний наш сюжет стосується аварійно-ремонтних робіт, які проводились півроку тому підприємством «Світловодськпобут» за адресою вулиця Леніна, 88. Тож це питання і стало приводом для наших зйомок. До того ж, мешканці цього будинку переймаються незавершенням розпочатих робіт.
Это прошлое лето, под осень, была, значит, теплосеть, был прорыв. Яма была на метров 5 и точно глубиной на 3. Вот, приехали, да, засыпали они, осталось. Осень, особенно осенью, не пройти, не проехать, ни детям с колясками, ни нам с работы. Ведь темно, вообще не пройти, не проехать вообще. Обходим неизвестно где.
Аби бути об'єктивними та почути роз'яснення з цього приводу, ми завітали на територію підприємства та поспілкувались з головним інженером «Світловодськпобуту» Русланом Реутом. Фахівець безвідмовно надав свої коментарі з цього питання.
Мы сразу не могли это сделать, не специально, из-за того, что все-таки грунт, который был раскопан в результате ликвидации аварийной ситуации, должен какое-то время все-таки, скажем так, улежаться, для того, чтобы не было такой ситуации, когда мы восстановим покрытие, не было провалля и дальнейшего пошкоджения этого покрывального слоя. Поэтому сейчас уже вот мы как раз вошли в ремонтный период и занимаемся и ремонтом наших теплотрасс, и восстановлением покрытия. Поэтому в ближайшее время покрытие, которое возле Ленина 88, будет восстановлено. Ну еще, пользуясь случаем, хочу все-таки сказать большое спасибо всем нашим потребителям, которые рассчитались полностью за поставленную тепловую энергию.
Тож мешканці будинку можуть бути впевнені, що про них не забули і найближчим часом покрівлю прибудинкової дороги буде відновлено. Альона Зозуля, Нікіта Асашов, телерадіокомпанія «Веселка».
Нам поталанило, у нас дуже гарне місто. З цим погоджуються і мешканці, і гості. Подивіться лишень: небо, сонце, зелені насадження, вода, яка краса. Але все це, на жаль, лише на рівні очей. А лише варто опустити погляд донизу, і зразу постає ось така картина.
Ви вийшли з дитиною погуляти, так? І як вам оцей краєвид?
Ну, вообще-то <laughs> для Светловодска это не новости, что мусор.
Ви вважаєте, це є нормою?
Нет, это не норма. Даже вот помнится, как раньше город очень чистенький был. Ну, раньше были другие времена, другие, наверное, управления другие.
А як ви вважаєте, як можна побороти оце сміття?
Ну, вот неоднократно ж проводили здесь какие-то субботники, вот передмайские, вот. Ну, всё было чисто.
А чи багато часу пройшло?
Ну, это зависит от людей. Все ж таки человеческий фактор.
Мабуть, з цього потрібно починати, так?
Да. Надо людей сначала воспитывать, вот таких с манюсеньких.
Ці хлопці, хоча і не малюсінькі, але знають, що забруднювати територію не можна. На набережну приходять скупнутися, а якщо вип'ють водички, то...
Я стараюсь, если с портфелем, то в портфель ложить.
Там уже выкидываю. Вижу, что где-то что-то лежит, можно подобрать и выкинуть.
А що б ви сказали тим, хто це смітить? Чи приємно вам приходити сюди відпочивати?
Да нет, ну пытались уже говорить, но толку от этого никакого. Они еще больше начинают раскидывать.
А ні, це хто?
Ну тут много чего, кто сидят, пьют тут всегда. Ну, так купаться даже невозможно, всегда орут, там еще что делают.
Тобто ми звертаємося до тих ані, будь ласка, не смітіть, тому що молодь проти цього, так? Мені цікаво просто знати, і я запитую зараз у того, хто спромігся зробити ось таке, кинути бутилку та ще із відрізаним горлечком. В голову не вкладається. Тож проведемо майстер-клас для тих, хто не знає, куди подітися зі сміттям. Ось, воно набагато легше нести. Ну, прийшли ви відпочити, ну взяли з собою пляшку пива, випили, але ж назад її легше нести, вона ж уже порожня. Після побаченого стало зовсім сумно, тож поплакати в жилетку прямо з набережної йдемо до кабінету заступника міського голови Олександра Сича, адже було проведено масові суботники і вивезено незліченна кількість сміття. Що це за дежавю і який вихід?
Но одно из путей решения — это на вот этой зоне, которая была отремонтирована дорога, где сейчас очень много у людей, особенно в вечернее время, там на велосипедах, на роликах, на коньках и так далее. Она сейчас ведутся работы по размещению там малых архитектурных форм, ну, тех или иных ларьков, для заполнения, для, там, скажем, продажи там тех или иных каких-то там, скажем, Продуктов питания или там напитков. И одно из обязательных условий будет закрепление территории и уборка их уборка территорий, которые там были пропорционально между ними распределены.
Вкотре хочеться закликати відпочивальників: не смітіть, не забруднюйте ту красу, яку нам подаровано, адже ми всі жителі одного міста. Вікторія Атамась, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».
Есть ли жизнь на Марсе? Нет ли жизни на Марсе? Это науке неизвестно.
А от викладачам астрономії, фізики та інформатики шкіл Кіровоградщини та Кіровоградського педуніверситету, а також фахівцям Олександрійського відділу освіти, які з'їхали 17 травня до села Нагірне, ізвісно. І не лише про життя на Марсі, а й набагато більше. І своїми знаннями їм хочеться ділитися із своїми учнями якомога якісніше. Для цього вони і зібрались у мальовничому селі Світловодського району на науково-практичний семінар. І приїхали вони не з порожніми руками, і з пересувним планетарієм, який, переконані освітяни, має бути у кожній школі.
Напроти вас пересувний мобільний планетарій, який поміщає 40 глядачів на одну програму. Для чого цей планетарій? Для того, щоб ми з вами могли побачити за допомогою фільмів Общества «Сферичне кіно» програми по астрономії. На даний період ми пропонуємо всім програму «Звідки ми у Всесвіті». Що це саме за програма? Потрапивши всередину ось цього гігантського куполу, ви поринете у чарівній безодні космосу. Вся програма буде транслюватися навколо вас на 360 градусів. Що ви зможете побачити? Здійсните дві подорожі. Першу подорож до найвіддаленіших галактик нашого Всесвіту. Дізнаєтеся, які вони є, як формуються, як стикаються, розриваються. Ну а другу подорож у Атакамську пустелю, до місця розташування найбільших у світі радіотелескопів Алма, що вимірюють зіркове випромінювання. Для чого це нам? А для того, щоб ми з вами змогли знайти відповідь на оте саме запитання, звідки ж ми таки у Всесвіті?
І тут зібралися керівники, які потім цю інформацію будуть розповсюджувати серед своїх вчителів, ну, в закладах, в яких вони працюють. Тому керівники тут збираються, все, що таке нові, всі нові досягнення, які є зараз в педагогіці, ми намагаємося висвітлити і розповісти один одному, тому що кожна людина не може дуже багато чого знати, а з різних напрямках ми спілкуємося, потім ця інформація доноситься до наших вчителів.
Шановні жителі міста, ми сьогодні в черговий раз готові звітувати перед вами про виконання тих напрямків роботи, які ми декларували півтора року тому, коли говорили про те, що будемо робити все, що від нас залежить, для того, щоб популяризувати наше чудове місто, наші чудові околиці і все більше і більше долучати молоді, цікавих людей до того, щоб розвивати напрямки туризму, мистецькі напрямки в нашому регіоні.
Майже увесь день 13 учасників провели за круглим столом, обговорюючи професійні питання та ділячись набутим досвідом. А вночі практичне заняття – спостереження за зоряним небом за допомогою привезених із собою телескопів. Астрономи Кіровоградщини кажуть, що у Нагорному непогані для цього природні умови. Віталія Сауленка, Нікіта Асташов, ТРК «Веселка».
20 травня пішов з життя Валерій Юхимович Семерджі. Людина великої, доброї душі, золотий голос Світловодщини. Валерій Семерджі народився 18 січня 1944 року в місті Поти, Грузинська Республіка. В 1961 році закінчив школу та вступив до Одеського політехнічного інституту, який успішно закінчив та отримав спеціальність інженера-механіка. 6 років пропрацював на електромеханічному заводі в місті Грозному на посаді головного металурга. Після переїзду в місто Світловодськ працював на радіозаводі на посаді заступника начальника цеху, головою профкому на цьому заводі. Трудовий шлях продовжився в тепломережі. Валерій Юхимович був членом виконавчого комітету трьох скликань. І в житті, і на роботі це була дуже відповідальна, порядна, незамінна людина, правдолюб, чуйний, уважний, грамотний. До людей ставився з душею, розумів їх турботи і труднощі, допомагав їм їх долати. Валерій Юхимович був спортсменом-баскетболістом, грав за молодіжну збірну Грузії. В компанії був завжди її душею, славився своєю гостинністю. Своїм голосом і піснями подарував багато тепла і доброти своєї душі людям. Друзі, колеги, співробітники та всі люди, які любили його, схиляють голову в скорботі та висловлюють співчуття дружині, дітям, онукам, всім близьким. Пам'ять про нього буде вічно жити в наших серцях. Прощання з Валерієм Юхимовичем Семерджі відбудеться 22 травня об 11 годині за адресою бульвар Дніпровський, 2.